Вітаю, друзі! Телеканал Київ двадцять чотири розповідає, що е, в ЦНАПах Києва, в Т Ц К Києва нема ні одного військовозобов'язаного сьогодні, хоча саме сьогодні, вісімнадцятого травня, вступив в силу закон, е, антиконституційний закон про мобілізацію, і люди мають оновлювати свої дані в військкоматах, Т Ц К, а вони стоять пустими в перший день. В Подольському центрі адмінпослуг е, черг немає ні всередині, ні на вулиці. Е, спроби журналістів поспілкуватись з військовозобов'язаними ні до чого не привели через відсутність таких. Нам розповідають, через додаток Резерв Плюс е, оновилось там ледь не сто п'ятдесят тисяч. Але цього ніхто насправді не бачив. Можемо сказати, що і мільйон оновився. А в мене одне питання. А чому нема відосика, як президент Зеленський іде і оновлює свої дані в Т Ц К чи в ЦНАПі? А? Ви скажете, ну він же броня, він президент. Скажу, сьогодні президент, а завтра військовозобов'язаний. А людина чотири рази до обрання президентом ухилялась від повісток. Тому, е, якщо, при, якщо Зеленський не ухилянт, він має оновити свої дані. Бо сьогодні він президент, а завтра звичайний українець, такий як ви, як я. Він же нам що в «Слуги народу» розказував. Тому очікуємо піар-похода Зеленського в ЦНАП або в Т Ц К. Поржем. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!